Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про Нобелівську премію з фізики в області атосекундної фізики, про те, як вчені намагаються вловити невловиме. Я також користувався дещо результатами цих досліджень, проте не в атосекундній фізиці, але в фемтосекундній фізиці. Фемтосекундна фізика – це на три порядки довші часові масштаби. В моєму випадку це було дослідження високотемпературних надпровідників та топологічних матеріалів. І для того, щоб досліджувати фотоелектронну спектроскопію в цих матеріалах, ми якраз використовували фемтосекундні лазери. Тому це дуже передова наука і дуже актуальна і потрібна для широкого спектру досліджень. Тож тепер давайте почнемо детальніше. Цього року Нобелівську премію дали за експериментальні методи, які генерують атосекундні імпульси. І я розкажу вам і про експериментальні методи, але не дуже багато, більше загальні принципи того, як можна досягати настільки коротких імпульсів. А також більше уваги я приділю безпосередньо тому, що таке атосекунда, чому це цікаво, чому це важливо і які це відкриває перспективи перед наукою і людством в цілому. І також таким чином перейду до дослідження безпосередньо динаміки електронів у матеріалі. Люди, які отримали Нобелівську премію цього року, це Ан Льює, вона крайня справа. До речі, п'ята жінка в історії Нобелівських премій з фізики. По центру Ференц Краус і крайній зліва П'єр Агустін. Чому цікаві електрони? Електрони оточують нас скрізь в навколишньому світі, вони входять в склад атомів, молекул. І тут ви можете бачити модель атома. Це модель атома за Бором, тобто борівська модель. Ця модель була представлена в 1913 році. Вона не зовсім достовірна, тому що це все ж таки квазикласичний підхід. Але, тим не менше, він дуже добре описує атом, поведінку електронів в ньому, і тут можна розуміти багато механізмів, які відбуваються в квантовому світі, але проте не всі. І Ервін Шредінгер та Вернер Гейзенберг, вони якраз розвинули квантову механічну модель, приклад якої ви тут можете бачити на основі воднеподібного атому. Як ви знаєте, в квантовій механіці електрони не є визначеними в просторі, і вони представляють певну хмарку імовірностей знайти цей електрон в тому чи іншому місці. І це якраз зображено на даній картинці. Це електрони з різних орбіталей, кольором позначена хвильова функція. Зараз не принципово розуміти, що це таке. Головне, що це різні електрони, і це простір можливих положень цих електронів. І як бачите, ця модель трошки складніша за попередню борівську. Саме тому Гейзенберг в 1925 році казав, що неможливо буде спостерігати, як електрон рухається безпосередньо навколо ядра.
Проте Нобелівка цього року дещо виправила це положення. Звісно, це ніяк не відміняє принцип невизначеності Гейзенберга, котрий говорить про те, що ми не можемо одночасно знати з надвисокою точністю і позицію такої частинки в квантовому світі, і її імпульс. Тобто є певний фундаментальний поріг, нижче якого ми не можемо одночасно вимірювати і те, і те. Отже, що таке атосекунда? Атосекунда – це одна мільярдна одної мільярдної секунди, тобто 10 в мінус 18 секунд, 18 знаків після коми, надзвичайно низька величина. Щоб краще усвідомити, наскільки це мале значення, можна привести такий приклад, що одна атосекунда по відношенню до однієї секунди – це те ж саме, що одна секунда по відношенню до віку існування всього Всесвіту, в секундах, звісно. Тобто масштаб просто колосальний. І виявляється, що саме в такому масштабі відбуваються процеси в атомах, молекулах, тобто саме на таких часових масштабах можна спробувати розгледіти, як же електрони поводять себе безпосередньо в цих хмарках. І точніше, як я сказав раніше, ми не можемо побачити ці електрони в хмарках. Проте ми можемо побачити, чи електрон знаходиться в лівій частинці хмарки, наприклад, на орбіталі 2s0, чи в правій частині хмарки на орбіталі 2s0. По суті, чим краща в нас роздільна здатність по часу, тим з більшою точністю ми можемо зняти цю картинку. І тут пряма аналогія з фотографією, коли ви щось хочете зафотографувати, вам потрібна швидка, коротка витримка, щоб ви встигли швидко спіймати якийсь рухомий об'єкт. На прикладі потягу ви можете це бачити, що внизу картинка класна, чітка, вгорі ви не можете сказати, як виглядають двері в потязі, скільки там вікон тощо. І, по суті, атосекундна фізика, вона відкриває можливості розгледіти це, побачити, впіймати електрон, зрозуміти, де він саме зараз знаходиться. І таким чином зрозуміти краще механізми, які диктуються електронами якраз. Якщо коротко розглянути історію, як взагалі ми прийшли до цього, то, умовно кажучи, саме цей напрямок досліджень почався приблизно в 1987 році, коли Ан Льює та її група досліджували опромінення газу дуже сильними лазерами надпотужними. В результаті вони отримали обертони світла. Пізніше я розкажу детальніше, що мається на увазі.
В подальшому вони досліджували механізми, що стоять за цими явищами. Пізніше, в 94-му році, П'єр Агостіні, один із нобелівських лауреатів, почав розробляти експериментальну методику RABITT, яка дозволяє якраз таки отримувати, одна із методик, яка дозволяє отримувати атосекундні імпульси. І в 2001 році одночасно П'єр Агостіні та Ференц Краус, незалежно один від одного, зуміли досягнути такого надзвичайного результату і отримати атосекундні імпульси. Після чого було багато різних експериментів, які вже використовували це для самих різних галузей, від фізики і хімії до біологічних наук, дослідження каталізу тощо, тощо, тощо. Отже, як можна взагалі отримати такий настільки короткий імпульс? Є один, на перший погляд, простий варіант використовувати такі large scale facility, тобто дуже великі лабораторії, назвемо це так, по типу синхротрону. Ну, на цьому слайді ви можете бачити синхротрон Бессі на більшій картинці справа. Якщо дуже коротко, то синхротрони, вони дають можливість отримувати випромінювання в досить широкому спектрі довжин хвиль з дуже високою потужністю, і можна отримати дуже коротку довжину хвилі, яка теоретично буде відповідати атосекундам. Але на практиці, на жаль, все складніше і хоч це і буде така довжина хвилі, але ви не зможете нею нормально розпоряджатися якраз в цих масштабах атосекунд. Тому ця методика, вона використовується широко для інших задач, але саме для того, щоб згенерувати і дослідити атосекундні процеси, це не дуже підходить. Другий варіант формулюється на основі генерації високих гармонік. І саме за таку розширену модель використання цих високих гармонік і дали Нобелівську премію цього року. Повернемось до обертонів. Що ж такого цікавого Ан В'ює відкрила в 87-му році? В результаті того, що надпотужний лазер опромінював атоми газу, вони перевипромінювали декілька піків. І аналогію можна таку провести з гітарою, що у вас може бути тон, ну, поміщається от одна хвиля між двома точками, потім з'являються обертони, коли вкладаються вже дві хвилі, три хвилі, чотири хвилі. І, як ви бачите, довжина хвилі, вона зменшується. І тобто це вже інші частоти, тому що довжина хвилі напряму пов'язана з частотою. В результаті, згенерувавши багато таких обертонів з трошки різною довжиною хвилі, ви можете бачити це на слайді, на правій частині слайду вгорі, ви маєте набір дуже близьких один до одної хвиль, які дещо відрізняються. Коли ви їх складаєте, частина накладається, частина стає в протифазі. По суті, цей зсув між ними, він називається фазою, але зараз це не принципово. Головне розуміти, що вони трошки зміщені один відносно іншого, і вони також трошки відрізняються по довжині хвиль. В результаті у вас в деяких місцях відбувається підсилення хвилі, в деяких, навпаки, нівелювання амплітуди хвилі. І у вас така модуляція відбувається, в якій деякі піки суттєво підсилені. На основі цього в подальшому і отримують атосекундні імпульси. Так, в 2001 році, як я розгадував раніше, у П'єра Агостіні вдалося досягнути 250 атосекунд, у Ференца Крауса 650, а пізніше Ан Льює побила їх рекорд, встановивши 170 атосекунд. На сьогоднішній день взагалі доступні фантастичні числа. Самий свіжий рекорд – це 43 атосекунди в ETH Цюріх. Ще раз повертаючись до принципу роботи, саме так виглядали піки обертонів, які отримала Ан Льює на картинці зліва. Тобто це хвилі трошки різною довжиною. І коли ми їх накладаємо, вони можуть підсилитись в одній точці, і у вас виникає пік, як ви бачите справа. Справа в тому, що насправді я сказав трошки не всю правду, коли описував попередній слайд. Тут зображена методика, яку розробив П'єр Агостіні, а тут більше приклад, який відноситься до методики Ференца Крауса. І вони обидва близькі, ідея схожа, але так як у нас немає, на жаль, часу пояснювати це в дуже глибоких фізичних деталях, я сфокусуюсь на цьому прикладі Ференца Крауса і поясню детальніше, як же саме це відбувається. Тобто, коли ви підсилюєте пічки цього набору хвиль і отримуєте такий високий пік, ви можете іншим імпульсом зняти тільки вершинку цього піку. І так як всі ці хвилі, довжини хвиль, вони нагенеровані і відповідають фемтосекундам, тобто мінус 15 секунди приблизно, вони не можуть бути коротшими за довжину хвилі, які, в принципі, генеруються лазером. Але потім, вирізаючи з цього потужного імпульсу вершинку, ми отримаємо лише долю довжини всієї хвилі, і таким чином від фемтосекунд ми переходимо до атосекунд. Схожий принцип роботи і у методики Rabbit, але, в принципі, Цей метод простіший, тому я на його прикладі я це і описую. Що можна досліджувати за допомогою атосекундних імпульсів? Ну, якщо ми подивимося на фундаментальну фізику, всім відомий Альберт Ейнштейн ще на початку ХХ століття відкрив фотоефект. Це явище, коли під дією світла у вас з матеріалу вилітають електрони. Це фундаментальне явище, яке використовується в дуже багатьох галузях, в спектроскопії в тому числі. І от, наприклад, таке просте, цікаве запитання. У вас є атом неону, зображений тут. Так, це трошки неправильна модель, тобто це не квантово-механічна модель, це модель Бора, борівська модель атома. Проте вона, як я вам казав раніше, досить добре відображає реальність в квазікласичному сенсі. І от задамося таким питанням. Що буде, якщо фотон вибиває електрон з зовнішньої орбіталі, 2p орбіталі, і що буде, якщо фотон вибиває електрон з трошки нижчої орбіталі, трошки глибшої в атомі, тобто з 2s орбіталі? Цікаво, чи вилітають вони одночасно, чи є якась затримка. І виявляється, що це не одночасно відбувається. Тобто от у нас і включається масштаб атосекунд, тобто масштаб процесів, які відбуваються в атомі. Тобто фотоелектрон, який вилетить з вищої орбіталі, зробить це на 20 атосекунд швидше, ніж той, що всередині. Це приклад фундаментальних досліджень, які тепер стають можливими. Інший приклад – це біологічні науки. Тут я не буду дуже довго зупинятися, проте приведу приклад від Ференца Крауса, який дещо неочевидний, тому що логічно допустити, що тепер в атосекундних масштабах ми можемо досліджувати будь-які молекули, будь-які атоми і дивитися, як швидко міняється електронна структура цих матеріалів. І, звісно, це може розповсюджуватися і на біологічні матеріали, і ми можемо досліджувати краще, розуміти якісь процеси біологічні, в тому числі, які протікають в організмі, в інших біологічних системах. Проте у Ференца Крауса трошки цікавіша ідея тих досліджень, які він зараз почав уже в цьому напрямку, а саме маркування клітин, які цікавлять дослідників. Тобто такі клітини можна промінити коротким, ті, які цікаво дослідити, можна промінити коротким потужним атосекундним імпульсом. Виявляється, що після цього вони починають випромінювати, причому різні частини молекули або клітини починають випромінювати на різних довжинах хвиль, і це стає такого роду маркером. Тобто після опромінення клітини вона дрижить на певній частоті, і цю частоту після цього можна зняти таким же коротким атосекундним імпульсом. Відповідно, можна знайти цю клітину в організмі пізніше або подивитися, чи змінилося щось з цією клітиною після якогось часу. І вчені вважають, що за допомогою цього можна буде, наприклад, досліджувати такі важливі питання, як діагностування раку на ранніх стадіях тощо. Тобто це дуже крута перспективна методика для такого маркування і діагностики. Інше практичне застосування – це, наприклад, надшвидка електроніка. Вся електроніка, якою ми сьогодні користуємося, ваші смартфони, ноутбуки, камера, на яку записується це відео, вона базується на кремнії, на процесорах, які фактично складаються з транзисторів. І всі перемикання між одиничками та нуликами, вони відбуваються на основі електродинаміки фактично. Як ви, мабуть, знаєте, частота сучасних процесорів, вона сягає гігагерц. Тобто, неважливо, це 3 ГГц чи 5 ГГц, чи якісь там рекордні 7. Порядок величин – це 10 в 9 Гц. Тобто масштаби в часі – це 10 мінус 9. 10 мінус 9 – це наносекунда. Це на 9 порядків менше, ніж атосекунди. Тому логічно виникає таке бажання, що раз ми тепер маємо можливість керувати в атосекундних масштабах, керувати імпульсами світла, то чому б не спробувати створити процесори на основі цього? І саме це лежить в основі надшвидкої електроніки, тобто використання оптичних чіпів з атосекундними імпульсами. І потенційно, коли ми говоримо про 10 мінус 18 секунди, про такі масштаби, потенційно це, звичайно, може дати нам просто мільярд гігагерц. Але, звісно, реальність трошки складніша і аж настільки багато ми не отримаємо. Проте це дійсно буде підвищення швидкості електроніки на багато-багато порядків. Тобто не вийде ідеально, тому що є багато інших процесів, які будуть протікати, і, скоріш за все, треба буде трансформувати якось оптичні сигнали в електричні, і це буде додавати певні затримки, проте це буде набагато порядків швидша електроніка, ніж сучасна кремнієва. І це теж напрямок, в якому зараз ведуться активні дослідження. Крім цих практичних застосувань, які я навів, можна придумати багато інших, тому що, зрозуміло, відкривається принципово новий масштаб часовий, в якому можна досліджувати електронну структуру та динаміку електронів в матеріалах. Якщо опустити це і подумати, що ж буде далі, звісно, атосекунди – це не ліміт. Якщо ми розглядаємо електрони, то дійсно процеси, які протікають з електронами, вони відбуваються на масштабах атосекунд. Але ж це не єдина елементарна частинка, і Всесвіт влаштований складніше. Стандартна модель, про яку багато з вас, впевнений, чули, включає багато інших частинок та кварків, лептонів, одним із яких є електрон, різних інших частинок, бозон Хіггса, який не так давно був відкритий ЦЕРНом. І виявляється, що процеси, які відбуваються з такими надважкими частинками, як, наприклад, бозон Хіггса, вони набагато швидші, ніж процеси з електронами. І так, наприклад, час життя бозона Хіггса, він становить 10 в мінус 25 секунди приблизно. І таким чином у нас включаються в роль уже йоктосекунди, які просто фантастично далеко поки що від поточних технологій. Проте це те, що до чого можна пробувати і до чого, напевне, ми будемо йти, щоб у нас була можливість спостерігати також за такими процесами, які відбуваються просто надзвичайно швидко. Тож, так, нам вдалося, вченим вдалося зловити електрони, проте все ще не до кінця, і це не ліміт можливостей по швидкості реєстрації процесів у матерії. Тож, всім дякую за увагу, до нових зустрічей!